Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». 12-й тур Екстраліги. Вольова домашня перемога «Кардинала Рівне» над «Спортлідером Плюс». Луганські телефоністи вперше в історії перемагають у місті Лева. А в центральному матчі туру чемпіон України мінімально програв поточного лідера. Перша ліга. 86 забитих м'ячів у 9 поєдинках ігрового вікенду першості країни. Збірна України на Євро-2014 визначено розширений склад синьо-жовтих. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. 12-й тур відкривав матч у Рівному. Масло у вогонь протистояння підливала географічна близькість і скандал після гри цих суперників у першому колі. На цей раз все обійшлося без зайвих звинувачень. Стартові хвилини активніше провели гості, які серйозно були налаштовані перервати свою невдалу серію у чемпіонаті. Тож цілком справедливо, що Олексію Федьку на 7-й хвилині вдалося відкрити рахунок фланговим ударом 0-1. Після цього хмельничани тільки оборонялися і вже на 10-й хвилині заробили у свій пасив 5 фолів, але змогли дограти півтайму чисто. Обережна гра призводила до небезпечних моментів біля їхніх воріт. Танський, Піддубний та Валянюк неодноразово виходили на ударні позиції, однак частіше за все їм просто бракувало точності або надійно грав голкіпер хмельничан Максим Лисенко. Тож усі найцікавіші події команди відклали на другий тайм. Одразу після перерви рівняни продовжили штурм і лише всередині другого тайму стали забивати. На 26-й хвилині Піддубний відпасував на Танського, котрий з розвороту потужно пробив по центру під поперечину. 1-1. Гості відповіли виходом сам на сам Сондака, якого за межами штрафного збив Денюшкін. Сам потерпілий і виконав штрафний, однак влучив у штангу. Згодом уже Максим Лисенко двічі врятував свою команду, але на третій раз таки пропустив. Забив гол прямим ударом зі штрафного Сергій Піддубний, який пробив над плечем воротаря. 2-1. Далі команди діяли на зустрічних курсах, і м'яч в центрі майданчика не затримався. Денюшкін виручив після ударів Засенка і Калукова. У відповідь Волянюк змарнував вихід сам на сам з воротарем.
На 34-й хвилині «Спортлідер Плюс» зумів відігратися, коли після розіграшу кутового Заворотний пробив з льоту і м'яч від Миронюка залетів у власні ворота. 2-2. Проте всього через 2 хвилини Юрій Когут, який після травми вперше з'явився у цьому сезоні, знову вивів «Кардинал Рівне» вперед. Згодом Чернієнко мав забивати і четвертий м'яч – мимо. За 3 хвилини до кінця поєдинку Заворотний вийшов замість воротаря, але врятувати гру це не допомогло. Хмельничани записали до свого пасиву дев'яту поразку, а от рівняни всього на один день піднялися на четверте місце.
Не хочу називати цих людей лунатиками. Один приїжджає нормальний арбітр, другий не знає, звідки спустився. Сьогодні в Дрибужана питаю одно, він мені каже одно, його напарник Лутій щось зовсім інше робить. Ну якось це ж приїхали, Дердо приїхав, розказав всім, на макетам показав, зібрав, там 2-3 години нас мордували. Зрозуміли все, зрозуміли все. Чому арбітри розказують нам одно, а зроблять зовсім інше? На запитання моє, я запитав Дердока, а ви хоч раз арбітрів збирали? Ні, ми не збираємо, бо дуже мало платиться арбітрам, вони за свої гроші не хочуть з'їхати в Київ. Давайте, щоб хоч ми всі арбітри відштовхувались від одного. Ну це не за себе, це якби для всього футзалу України. Я думаю, що кожен з вас, хто зараз присутній, ці слова чує, то кожен з мене підтримує в цьому випадку. Я не говорю, що ми програли заради арбітрів. Ми програли, тому що Кардинал виявився сьогодні сильнішим на даний момент. Все.
Ну, якщо в нас команди більш там грошовиті будуть там залякувати судді, чи їх там фінансувати, чи там їм, що там, не знаю, що вони там з ними будуть, там, кажу ще раз, анекдоти розказувати, це нікуди не годиться. Тому що воно зразу видно, що ми граємо в першому таймі в Інакі, в другому таймі виходимо, суддя там удаляє нашого ігрока, посадив на 5 фолів. Ну, тобто свою... Я навіть не скажу, що він іменно або якийсь там страх, або там ще щось, або просто вони його ввели, там, як кажуть, недоуміння, що він попав за пару. Ну, але суддівські помилки на лице. І потім, як підтверджує історія, всіх тих суддів дискваліфіковують. Значить, ну, ці помилки дійсно були, страдає хто? Що нам до того, що їх дискваліфікували? Мені тут з цього не легше. Ми от очки потеряли, і зараз ми, ну, в принципі, ще в четвірку влазимо, але замість того, щоб ми могли б вже собі якийсь там зробити гандикап, і більш впевнено наші хлопці могли би себе почувати, ми маємо тригати ось такими іграми, що там валідольними, як ви говорите. От це з того все іде. Тобто, не знаю, що, може хай там наші президенти там збираються між собою, домовляються, щоб ну, треба якось такі питання вирішувати, щоб такого не було.
Луганські телефоністи стають незручними суперниками для львівських енергетиків. Вперше за 8 років протистояння цих команд ЛТК здобула виїзну перемогу. Хоча й матч розпочався не в самому високому темпі. За 10 хвилин суперники мали по одному гольовому моменту. Мануйленко не зміг як слід пробити у падінні, а Павленко не програв воротаря, коли бив з метра під поперечину. На 14-й хвилині Олександр Бондар міг забити класний гол, коли пробив з льоту, але м'яч влучив у хрестовину. В атаці у відповідь уже Вершинін перевірив на міцність штангу львівських воріт. До перерви глядачі таки побачили один гол. Легчанов не став бити зі штрафного, призначеного метрів від лінії воротарського, а відкотив м'яч під удар Олександру Бондарю, котрий пробив по центру воріт. 1-0. На останній хвилині тайму Михайло Грицина прийняв довгу передачу, однак пробив у поперечину. У перерві Роман Ковальчик провів зміну голкіпера, і на перших хвилинах другого тайму уже Савенкові довелося ліквідувати кілька небезпечних моментів. Але до середини тайму ЛТК вирівняла гру, а на 30-й хвилині і взагалі зрівняла цифри на табло. Себесалов несподівано пробив ледь не з центрального кола, і м'яч летів у нижній кут воріт Кардаша. 1-1. Енергетики знову стали створювати гольові моменти, втім більшості ударів не вистачало точності. Завершальна п'ятихвилинка вийшла валідольною. Боротьба йшла до першої результативної помилки і допустили її господарі. Вершинін швидко вів м'яч з кутового, Пічкоро випередив Кардаша і прострілив вздовж лінії воріт, де Разуванов у шпагаті зумів переправити м'яча у сітку. 1-2. Тут же Рогачов після перехоплення опинився віч-навіч з голкіпером, але програв дуель Савенку. За кілька секунд свою колишню команду засмутив Олександр Вершинін, і рахунок став 1-3. Олександр Косенко відразу взяв тайм-аут і кинув бій Легчанова у якості воротаря. І досить швидко Рогачов з лівого флангу скоротив відставання до мінімуму – 2-3. Однак далі вже Савенко став виходити вперед, щоб таким чином вбити час. Разуванов забив свій другий м'яч, але судді зафіксували порушення правил з боку атакуючого. Павленко змарнував ще один супершанс, коли на дальній штанзі махнув повз м'яча.
А на останніх секундах Вершинін в контратаці пробив у поперечину. Ось така кінцівка цікавого матчу, який завершився несподіваним рахунком. У підсумку 2-3 ЛТК вперше в історії здобула виїзну перемогу над «Енергією».
По горячим следам тяжело что-то сказать, почему так произошло. Посмотрим игру, разберем ошибки, потом поймем, в чем причина. Так, в принципе, что говорить, проиграли. Значит, были слабее. Ну, я больше ничего не могу добавить.
Не повністю по ігрі ми сьогодні заробили на перемогу. І якщо так чесно сказати, я вважаю, що сьогодні це закономірна нічия, тому що декілька хороших моментів вони мали і ще ми не реалізували. Ну, а по-друге, я би хотів привітати своїх хлопців, що нарешті у нас, ви знаєте, дуже команда молоденька, ми вже починаємо десь трошки вистрілювати. Досить таки непогано, але не вистачає нам стабільності. Якщо порівняти дві команди, «Енергію» і ЛТК, звісно, «Енергія» команда стабільна, гравці. Ми тільки до цього йдемо. Всім дякую. Здається, ми старались показати вам хороший футбол.
Програму 12-го туру завершував харківський матч, в якому чинний чемпіон «Локомотив» приймав лідера екстраліги «Єнакієвець». Підопічні Євгена Ривкіна останнім часом грають раціонально від оборони. Тут же вирішили тиснути, що стало певним сюрпризом для суперника. Боротьба йшла з перемінним успіхом, але без небезпечних моментів поблизу воріт. Уже на 11-й хвилині донбасівці зробили п'ятий командний фол, що змусило гостей діяти обережніше. Можливо, саме ця деталь і допомогла залізничникам відкрити рахунок. Камеко і Білоцерківець прорвалися правим флангом, і п'ятий номер «Локо» не залишив Сагайдаченку шансів на порятунок. 1-0. Олег Солодовник взяв тайм-аут, після цього гості перебудувалися і почали диктувати свої умови на паркеті, втім за 2 хвилини, що залишились, забити не змогли. На другий тайм лідер чемпіонату вийшов з куди більшим бажанням. У пресингу на чужій половині брало участь до трьох гравців Єнакіївця, і кожну атаку гості намагались довести до удару. Харків'яни відповідали швидкими контратаками. В одного лише Дмитра Сорокіна до середини тайму було три можливості забити. І він таки зумів зробити рахунок 2-0, красиво пробивши у падінні з лінії воротарської.
На 33-й хвилині єнакіївці скоротили відставання. Після дальнього удару Васури найспритнішим у воротарському виявився Артем Рось 2-1. За 76 секунд до фінальної сирени Рося випустили п'ятим польовим, і він міг стати героєм матчу. Втім, на останніх хвилинах не реалізував вихід віч-на-віч з Іваняком. Локомотив відстояв першу домашню вікторію з початку нового чемпіонату. Вона є важливою не тільки з турнірної, а й з психологічної точки зору. А от єнакієвець поступово втрачає свій величезний відрив від конкурентів.
Любая победа вселяет уверенность, добавляет силы, и я думаю, что, да дай бог, чтобы это была определенная отправная точка наша. Ну, тем не менее, хочу опять же поблагодарить ребят. Сегодня самоотдача у них была на достаточно высоком уровне. Конечно, на два тайма нас явно не хватает сейчас, это заметно. Но, тем не менее, хватило мастерства, хватило определенной степени спортивного мужества довести игру до победы. За счет чего, наверное, больше хотели мы победить.
Хочу поздравить «Локомотив» с победой, прежде всего. Ну и сказать, что сегодня выглядели мы достойно, пускай чемпионы. Это. У нас тоже в этом году задача. Считаю, что игру подпортили два судьи. Первый и второй. В первом тайме посадили на фолы, второй тайм непонятно вообще. Ну, еще раз, это не преуменьшает заслуги «Локомотива», который взял 3 очка. Это мое мнение.
Три матчі, три мінімальні перемоги. Два поєдинки завершились з найпопулярнішим наразі рахунком 3-2. У трійці лідерів жодних змін. Втім, Ураган звітний тур пропускав. А от за четверте місце у плей-офф очікується неабияка боротьба між Локо, Кардиналом і ЛТК. Спортлідер з трьома очками і надалі внизу турнірки. 13-й тур Екстраліги відбудеться 14-15 грудня. У суботу у Донецьку центральний матч вікенду. Єнакієвець Ураган. Чемпіон країни прийматиме аутсайдера. А в неділю цікавим буде протистояння ЛТК з Кардиналом у Луганську. Минулими вихідними відбулися 9 поєдинків першої ліги, у яких було забито 86 голів. Це всього на два менше, аніж попереднього, найрезультативнішого поки вікенду. П'ятий тур провели у центральній зоні, а команди заходу і сходу зіграли матчі четвертого туру. Найбільше пощастило вболівальникам команд центральної зони, де всього по 10 голів було забито у матчах «Епіцентр К3 Енергія» 7-3 та обласному дніпровському дербі «Титан Зоря Приват», що завершилось бойовою нічиєю 5-5.
А от у центральному матчі в Кременчузі, де зустрічалися лідери, місцевий Лукас каменя на камені не залишив на ФК Одесі. До перерви рахунок уже був розгромним – 7-2 на користь господарів. А у другому таймі підопічні граючого тренера Валентина Цвілих, який оформив тільки дубль, зробили цифри на табло двозначними. У підсумку 13-3 на користь Лукаса, який набрав 13 очок з 15 можливих і є одноосібним лідером зони «Центр», забивши у п'яти матчах уже 44 голи. 13 з них на рахунку загалом кращого бомбардира першої ліги Валентина Цвілих. Далі у турнірній таблиці йдуть ФК Одеса, Титан Зоря і Епіцентр К3, які, щоправда, провели на один матч менше. У західній зоні у Львові відбулося першолігове енергетичне дербі, в якому «Енергія-2» виявилася сильнішою за Івано-Франківський «Ураган-2». Домашній перемозі 4-1 зелено-білим допоміг дубль Михайла Грицини, на рахунку якого вже 10 забитих м'ячів. На один більше, аніж Івана Данилюка, який відзначився покером у Житомирі, де лідер групи Ковальський Аперкот доволі несподівано розгромив місцевий Інбев з рахунком 10-4. Хоча на 11-й хвилині гості й поступалися 1-3. Хитрики тут також оформили ще два ковальці – Іван Портянко та Віталій Кашуба. Наразі Аперкот демонструє 100% результат після чотирьох турів. На три очки менше в енергетиків по дві перемоги здобули Інбев та Ураган-2. А в грі аутсайдерів Спортлідер-2 здобув гостьову перемогу над Говерлою 5-4. У східній зоні чергові перемоги здобули обидва лідери. Харківський «Моноліт» мінімально на виїзді переграв «Рятувальник» 5-4. А от донецький «Буран-Ресурс» був сильнішим за дублерів Єнакіївця у донбаському дербі 6-3. Хоча й попереду були господарі, і все у цьому матчі вирішилось на останніх хвилинах. У складі переможців забивали добре знайомі вболівальникам за виступами у різних командах вищої ліги гравці Дмитро Сільченко, Віталій Ятло, а також Роман Стрільцов та Олег Мірошник, що відзначились дублями. У Харкові «Локомотив-2» і СумДУ переможця не виявили 2-2. Однак у них лише по 4 очки, на одне більше, аніж в Єнакіївця 2 і «Рятувальника». Лідирують ж на сході «Буран Ресурс» і «Моноліт», які набрали по 10 балів. Цього вікенду відбудеться шостий тур у центральній зоні. У столиці «Епіцентр К3» зіграє з Одесою, а Київ НПУ прийматиме «Лукас». «Титан Зоря» гостюватиме у Южноукраїнську.
Натомість у групах «Захід» і «Схід», де грає по 6 команд, наступний п'ятий тур проведуть через тиждень, 20-21 грудня. Лідери зустрінуться з аутсайдерами, а також зійдуться між собою сусіди по турнірній таблиці. Такі поєдинки традиційно називають матчами за 6 очок. 14-18 грудня колективи першої ліги ще гратимуть в 1/16 фіналу Кубка України. 6 з них поїдуть в гості до аматорів, а ще у трьох парах зійдуться 4 команди Сходу та по одній з центра і Заходу. Минулого тижня головний тренер національної збірної України Євген Ривкін визначився з попереднім списком 25 футболістів, який був надісланий до УЄФА. Саме з нього за кілька днів до початку Євро-2014 має бути обраний остаточний склад збірної з 14 гравців для участі у фінальній частині чемпіонату Європи, що, нагадаємо, відбудеться у бельгійському Антверпені з 28 січня по 8 лютого. Найбільше кандидатів на поїздку до Бельгії у харківського «Локомотива». Одразу 10 гравців. 7 футзалістів захищають кольори львівської «Енергії». Четверо гравців представляють івано-франківський «Ураган». Також у розширеній заявці є по два футболісти з ЛТК та Єнакіївця. Загалом у попередньому списку збірної України 5 голкіперів і 20 польових гравців. Нагадаємо, суперниками синьо-жовтих на чемпіонаті Європи у групі А стануть румуни 30 січня та господарі фінальної частини бельгійці 1 лютого. І традиційне на завершення програми кращі голи 12-го туру чемпіонату. Нашу п'ятірку відкриває третій гол луганської ЛТК у ворота «Енергії» від Володимира Разованова. На четвертому місці залізничник Микола Білоцерківець та його фланговий удар повз голкіпера Єнакіївця. Третя сходинка у капітана рівненського кардинала Віталія Танського, який класно пробив з розвороту. Дальній постріл телефоніста Максима Бесалова у нас на другій позиції рейтингу. А найкращим у 12-му турі стає другий гол «Локомотива» у ворота лідера чемпіонату, автором якого став Дмитро Сорокін.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».